Багато людей на сьогоднішній день говорять про CLM. Про це говорять донори, наприклад, Глобальний фонд чи PEPFAR, які в Україні складають левову частину фінансування програм туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу. Про це говорять партнери на міжнародній арені. Це різні площадки, як CND, як програми зменшення шкоди чи конференції по зменшенню шкоди. Це різні конференції з ВІЛ-інфекції та СНІДу. Всі про це говорять, але розуміння саме того, що транслюють люди, які вживають наркотики, досі, досі немає. І ось про що я кажу. Нас дуже цікавлять ті дані, які збирає спільнота навіть в Україні під час війни, щоб вони використовувались при плануванні, реалізації та моніторингі діючих програм для людей, які вживають наркотики. В Україні дійсно є прогрес про забезпечення програм в умовах ковіду, в умовах війни, в умовах інших викликів для того, щоб держава прогарантувала надання цих послуг. І дійсно в моїй країні війна, повномасштабна війна, але органи центральної влади і Міністерство охорони здоров'я, зокрема Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, забезпечило доступ до замісної підтримуючої терапії та програм зменшення шкоди. Але як це запроваджується? Чому це запроваджується? Як є управління ризиками, які новації і яке розширення є, ну тобто які гарантії для надання цих послуг досі залишаються питанням. Для нас CLM – це досить важливий спіч органам центральної влади про забезпечення конституційних прав для якості програм медичного чи соціального значення, до яких, до речі, входять програми замісної підтримуючої терапії, ліки яких входять до перелік життєво необхідних ліків, та програми зменшення шкоди, які прогарантовані державою. Наприклад, в країні, як я зауважував, забезпечення програм є, але доступу у військових, які є наркоспоживачами і за рахунок зміненого законодавства виконують обов'язки по єднанню країни і про захист країни. Люди, які знаходяться поза увагою в місцях несвободи, де немає ліцензії, немає доступу до розбудови програм замісної підтримуючої терапії, але є добра воля розбудовувати ці програми. Це досить болючі питання. А для нас CLM – це Чітко фіксування доказових баз, зміни, в тому числі законодавства, які повинні відображені бути у стратегії з наркополітики. До речі, саме спільнота говорить, транслюють на всіх площадках те, що країна, яка мітить до входження до команди Євросоюзу, до складу Євросоюзу, досі не має стратегії з наркополітики. До речі, для нас CLM – це декриміналізація вживання наркотиків. Не може людина, яка за потягом, за обранням своїм, за життям та яка не містить шкоди для суспільства, навіть не має ніяких ознак навантаження на суспільство, бути переслідуваною, стигматизованою та криміналізованою. Нагадаю, що в Україні 309 стаття Кримінального кодексу – це саме криміналізація. Тому, друзі, організація «VOLNa» є об'єднуючим фактором, яка сплотила біля себе міжнародних експертів, регіональних експертів. Але зрозумійте, моніторинг силами спільноти – це трек саме спільноти. Саме люди, які вживають наркотики, повинні бути головною наповнюючою складовою саме проведення цих моніторингів, саме складання дизайну цих моніторингів. Неможливо сказати, ви не розумієте, це не пройшло етичний комітет, що ви хотіли зауважити чи що сказати. Достатньо того, що люди, які вживають наркотики великої своєї кількості, зібрались разом, склали спільну карту, об'єднали ці дані, зуміли сказати експертну свою думку та довести її до людей, які приймають рішення. До речі, на сьогоднішній день це дійсно організація «VOLNa», яка в 24 регіонах країни забезпечує моніторинг проведення силами спільноти по 5 ключовим нозологіям. Це туберкульоз, це ВІЛ-інфекція та СНІДу, це програми зменшення шкоди замісної підтримуючої терапії і це правова складова. Допомагають нам у цьому безліч яких не тільки донорів, а й партнерів. Це і ПАС, організація, яка досить суттєво змінила дизайн і саме додала блок по вірусним гепатитам та змоги країни розширювати програми зменшення шкоди саме впровадженням новітніх інструментаріїв, наприклад, мертвим об'ємом, який досить суттєво навантаження зменшить щодо нових випадків ВІЛ. Це і замісна підтримуюча терапія, де ми досі транслюємо розширення лінійок препаратів та запровадження новітніх систем в усіх заходах і навіть реагування на виклики, пов'язані війною у складі Збройних сил України.
Тому, друзі, я ще раз наголошую від себе особисто, від Олега Димарецького, від людей, яких я представляю з 24 регіонів, від організацій партнерів, жінок, які вживають наркотики, експертних груп, Асоціації зменшення шкоди, Інпут та інших великих партнерів, що Community-led Monitoring залишається в пріоритеті і буде запровадження будь-то що. Незважаючи на зменшені підходи до фінансування, незважаючи на рішення Трампа, незважаючи на будь-то що, тому що, ну, це життя людей, це наше життя. Дякую.